Слава Богу, тепер я буду щось казати вам цікаве і сподіваюсь, Господь благословить нас і буду казати українською мовою. Сподіваюсь, ви все зрозумієте. Хто не розуміє українську мову, підійміть руки. Сережа, ти не розумієш українську мову? Я? <laughs> Мені здається, хтось обманює. Добре, помолимось. <clears throat> Господь, дякуємо Тобі за Слово Твоє, за цю настанову, що була тільки що від Олега Георгійовича. Молимося, щоб, як він згадував, щоб ці духовні речі не, ми не загубили їх на тижні. Також я молюсь зараз, приготуй наші серця і допоможи продовжувати вникати в Твоє Слово. Господь, я молюся, торкайся зараз нас, ходи поміж рядами, і нехай ми звідси підемо іншими, новими, оновленими і благословенними в Тобі в ім'я Ішуа Месії. Амінь. Алілуя. У нас тижневий розділ Афтори – це пророк Ісая, шостий розділ з е, першого вірша по сьомий розділ, шостий вірш. Ісая шість, один, сім, шість. І ще у нас дев'ятий розділ Ісаї, шостий, п'ятий, шостий вірші. Всього два вірша. Запис, запис, записуйте. Ісая шість, один, сім, шість і е, Ісая дев'ять, шість, п'ять. Дуже важливо записувати. Дуже важливо. Якщо ви хоч щось вам сподобається, щось ви для себе візьмете, просто запишіть. Вам знадобиться. Я вірю, що Слово Боже, воно живе, дієве і воно допоможе нам. Але перш ніж ми перейдемо к Ісаї, я хочу поділитися теж думками з тижневого розділу Тори, про що, про що казав вже Олег Георгійович, про ситуацію з Іофором, на івриті його ім'я звучить як Ітро, і з Мойсеєм. Мойсей, Моше. І це Моше це тесть, так? А, а, чи Ітро це тесть, а Моше виходить зять. Ось. Ітро приходить до а, народу Ізраїля, до Моше в дуже цікавий момент. Першу, першу чергу, до того, як е, Моше, е, Ітро прийшов до Ізраїлю, Бог дав е, нагадування і поновив заповідь про дуже прекрасний день, котрий звучить так – Шабат. І ми всі кажемо сьогодні Шабат Шалом. І коли ми це кажемо, ми бажаємо, щоб Божий мир був в цей день в вашому серці, в вашому розумі. Тому що, окрім того, що ми маємо переживання тут, іноді у нас тут така каша, що ми не знаємо, не можемо думки скласти один до одного. І це через різні причини, про них ми не будемо. І Бог дав заповідь про шабат до того, як дав десять заповідей на е, Сінаї. Це дуже цікаво. Ось.
І ось приходить цей Ітро до Мойсея і бачить ту картину, про що казав Олег Георгійович, що Мойсей зранку прокинувся і пішов в пустелі, в дуже спека велика, і він пішов і сидить і судить весь народ. Цілий день, зранку до ночі, він судить цей народ. І народ томиться, і Мойсей томиться, і кінцю і краю людей немає. У кожного є проблема. Я думаю, що кожен із нас колись, хто тут сидів, окрім тих, хто нас вперше, звертався до пастора зі своїми якимись потребами. Так нас тут там п'ятнадцять-двадцять людей. А там було, там було, там були мільйони людей. І чим більше людей, тим більше проблем. Ви згодні? Як у нас кажуть, маленькі діти – маленькі проблеми, великі діти – великі проблеми. Там були дуже великі діти. І е, Ітро це бачить, і він дуже запереживав за Мойсея, я впевнений в цьому, і він дав йому декілька порад. От перша порада, на що я звернув увагу, це е, вісь, ви, книга «Вихід», вісімнадцятий розділ, е, з дев'ятнадцятого вірша. <clears throat> Він скаже: «Послухайся пораду, яку я дам тобі, і Бог буде з тобою. Будь посередником між е, Богом і народом, і представляй справи народу Богові». І двадцятий вірш. «Ти маєш навчати їх постанов та законів і вказувати їм дорогу, якою вони повинні йти, а також діла, які мають виконувати». Тобто, перш ніж е, Бог, е, ну, Мойсей поставив цього тисячі начальників, сто начальників, п'ятдесят і десять начальників, він звертає увагу на важливий момент. Повинен бути закон. Якщо немає закону, якщо ми не знаємо певних правил, як нам вчиняти, то судді нам не допоможуть. Тому дуже важливо, і тут ми навчаємося Божого закону, бо це духовні закони, і також ми, як віруючі, не повинні цуратися і фізичного закону, певних юридичних речей, Конституції України, і тих, тих речей, котрі можуть нас захищати. Ми не повинні відмовлятися від захисту, ми не повинні відмовлятися від Божих законів, і вони для нас дуже важливі. І коли ми самі потім, і тут як, от, уявіть собі, Бог дає закон, ти знаєш, як вчиняти, у тебе проблема з сусідом або з тим, хто сидить поруч, і ти виконуєш закон, ти підходиш, наприклад, на, ну, Біблія що каже, якщо у тебе е, образа на брата, або ти його образив, то піди попроси пробачення. Тобто не треба дзвонити пастору і казати, або приходити в тому до Мойсея і казати: Мойсей, скажи, що мені робити? А Мойсей каже, так написано ж. Ну прочитай, що ти, піди і попроси вибачення.
Все просто. І це показує нам, що ми самі повинні навчатися. Ми повинні, ми можемо і повинні звертатися до пастора, до, класно, це важливо. Але і самі навчатися, щоб ми пови, по, е, повищували свою кваліфікацію духовну і у відносинах один з одним. Це дуже важливо. Ну і, звісно, е, те, що Мойсей поставив тисячі начальників, сто начальників і так далі, його вивільнило. Вивільнило для того, як казав Олег Григорович, щоб приймати Слово Боже, передавати його народу. І ми в цьому повинні зрозуміти, що ми не повинні все робити самі. Я звик робити все сам. І ще я іноді спійма, піймаю, ловлю себе на думці, що та зараз комусь дам, таке, такого не роблять. Я зрозумів, що я не довіряю. І я не один раз бачив, як мені не довіряють. І я бачив це відносини, і чітко в людині видно було, та я краще сам зроблю, бо зараз Богдану дам, він зламає там. Ви знаєте, коли ми беремо з відповідальністю речі, то ми розуміємо, що я взяв, в моєму випадку я ремонтую телефони, я взяв чужу річ, взяв інший телефон, я несу за нього відповідальність. Я не кажу, та у вас там, я розібрав, а там вже було погано, тому у вас ще гірше стало, і взагалі буде без ремонту. А я сам зламав. Типу, такого не повинно бути в нашому житті. Для мене ось такий приклад. Це моя відповідальність. У вас буде ваша відповідальність на вашій роботі, на вашому служінні і так далі. І в цьому мені є одна думка. Ти не зможеш один. Я собі сказав, я не зможу один. Я не зможу один нести служіння. Я не зможу один впоратися в побудуванні стосунків. Я не зможу один впоратися з стосунками з моїми друзями, з моїми близькими, в сім'ї, в служінні, на роботі, ніде. Я не зможу один, і мені потрібен Бог. І в цьому ми переходимо з вами до Ісаї, шостий розділ. Ситуація така, що це рік смерті царя Узії. І цей час, коли помер цей цар, у пророка Ісаї було видіння. Він побачив наступне з першого вірша. У рік смерті Узії я побачив мого владику, Господа, який сидів на високому і піднесеному престолі, а край його шат або риз наповнювали храм. Над ним стояли серафими, у кожного з них було по шість крил.
Двома він закривав своє обличчя, двома покривав свої ноги, а двома літав. І вони кричали один до одного, повторюючи: Святий, святий, святий Господь Саваоф, уся земля сповнена його славою. І від голосу волаючих захиталися підвалини й пороги брам, і храм наповнився димом. І я сказав, пророк Ісая каже, горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами, і живу серед народу також з нечистими устами, в той час, як мої очі побачили Господа Царя Саваота. Ми знаємо, що побачити Бога і залишитися в живих не може ні одна людина. І тут ситуація. Ісая розумів, коли бачив Бога, коли був в його присутності, що йому смерть. Він реально помре, і він перелякався. Ви знаєте, ми іноді дуже е, переживаємо і хочемо переживати Божу присутність. І ми кажемо, насолоджуйся сьогоднішнім днем, радій за те, що ти маєш, і шукай, і бо... Е, як мені подобається, е, я, я хочу жити і насолоджуватися Божим, Божою присутністю в кожну секунду свого життя. Іноді я можу це перекласти таким чином. Я просто хочу жити, ні про що не думати і кайфувати. Щоб у мене все було і мені за це нічого не було. Просто Господь, будь в моєму житті. Алілуя! Мені так приємно, коли твоя присутність тут. І це класно. Класно, коли Божа присутність тут. Але на що звертає увагу пророк, коли бачить Бога? Він не каже: «О, алілуя, Господь! Я чувствую тебе. Я відчуваю, I feel, о». Він такого не каже. Він каже: «Горе мені». Тому що в Божій присутності відкривається наша недосконала природа. Відкривається все те, що сховано у нас всередині. Якщо ви пам'ятаєте, в Євангелії, коли Єшуа, Ісус ходив в храмі, Він дивився на людей і Він каже, про нього написано, не потрібно було, щоб про, про людину хтось щось сказав. Коли ви приходите до Бога, повірте, е, ну, йому не треба, якби, наприклад, я не знав свого друга Рувіма, і, вибач, що тебе е, використовую як у прикладі, і Аня приходить і каже, це Рувім, от він такий, він може отам оце зробити, він може отам оце зробити, а там може класно зробити. Коли ми приходимо до Бога, йому не потрібно розповідати ці всі речі. Він знає тебе із середини. Він знає, на що ти здатен, він знає, що ти робив доброго, він знає, що ти робив поганого. Він знає, з чим ти мучаєшся і з чим ти не можеш звільнитися. Він це все знає. І чомусь все одно він хоче бачити тебе перед собою.
І коли Ісая побачив і сказав мені смерть, так би і було. Я вам гарантую, і зі мною таке би було. Але у Бога не було у планах вбити Ісаю. Що відбулося далі? Тоді ж, коли в цей, в цей момент, коли він зрозумів, що мені горе, я зараз помру, бо я грішний, я живу серед народу з нечистими устами, я сам з нечистими устами. І я собі це записав, що... Що записав? Він думав про свої уста. Він думав про свої уста. Скільки я наговорив зайвого в своєму житті, вже будучи віруючим. Е, якщо хочете, можете, можете підняти руку, можете не підіймати. Хто колись казав зайве? Чи є серед нас такі люди? Всі казали зайве. Вуста наші – це дещо неймовірне. В посланні до Якова написано, що вустами благословляємо і вустами проклинаємо. І Біблія нас зазначає, що не може бути і гірка, і солодка вода з одного джерела. І ми повинні стати джерелом з солодкою водою. І це перше, що подумав Ісая. І якби всі мої слова зайві вже у моєму віруючому житті зібрати все в одну справу, то на небесному суді я би пролетів. Я вам гарантую. Не знаю, як ви, але я думаю, що я би пролетів. І що ж робити? У Бога й був вихід для Ісаї. Тоді до нього підлетів один із серафимів, тримаючи у руці жаріюче вугілля, яке взяв щипцями з жертовника, і, доторкнувшись до їх, до його вуст, сказав: «Тепер, коли це доторкнулося до твоїх уст, твоя провина усунута, і твій гріх викуплений». І ось я почув голос мого владики Господа, який говорив: «Кого мені послати, і хто піде для нас?» І я відповів: «Ось я, пошли мене». Це найголовніша думка сьогоднішнього мого слова і для мене, і для вас. Бог питає, хто піде для нас? Там на небесах була розмова, був діалог, була, було спілкування, і Бог шукав когось, хто піде для нього. І він сьогодні питає, як тоді Ісаю, сьогодні він питає кожного з нас. Хто піде для нас? Він питає тебе, ти підеш для нього сьогодні? І він мене, мене також питає.
І він очищає його гріх. І не хоче вбити того, хто потенційно може послужити для Царства Небесного. І Бог не хоче вбити нас за наші гріхи. Бог хоче очистити нас і дати нам нове серце. І коли Ісая був, е, коли Ісая побачив е, і почув, саме в той момент, коли це вугілля очистило його, вугілля з жертовника. І коли в нашому житті відбудеться, якщо, може, у когось ще не було покаяння тут, то не всі відкривали своє серце для Бога, і ми не бачимо, ми не можемо побачити Божий план для нашого життя до того часу, поки ми живемо в пітьмі гріха. Наші очі не бачать і наші вуха вони не чують, поки в нашому житті перебуває активний гріх, з котрим ми миримося, з котрим ми дружимо і котрий ми любимо. Але як тільки ми побачимо необхідність, знову ж таки, необхідність, бо в книзі повторення закону, в Второзаконні написано, коли буде пізнаний тобою гріх. Тобто є момент, коли не просто я буду е, казати, ось ти згрішив, а ти не розумієш, що ти грішив. Бо є люди, вони не розуміють, що вони роблять погані речі. А в той момент, коли ти усвідомлюєш, що так, все-таки я зробив невірно, тоді ти можеш прийняти від Бога це прощення. Через кого? Через Ішуа. І я задумався на тижні, чому хтось бажає святості? Чому хтось бажає бути чистим із середини, мати чисте серце, мати чисті думки? Хтось реально за це бореться, а когось влаштовує жити в постійному бруді. У мене як буває? Е, я, в принципі, ну, не люблю прибирати в квартирі, в принципі. Я змушую себе це робити. Е, бо це, ну, треба сили, там, <laughs> час, якби. А хочеться щось там в, ті, в Телеграмі, в Інстаграмі, ну, как би, хоч, всім же ж хочеться, так? Ютубчик подивитися. Хочеться ось відпочити, але у мене буває накопичується хлам, і я заходжу в квартиру, і мене все дратує. Мене все дратує, поки, поки все не прибрано. І хоч я втомлений, хоч я хочу спати, або пізно. Я пам'ятаю, що я навіть в одинадцять вечора міг починати прибирати і вмикав е, пилосмок, мені було все одно на сусідів. Ось я, вибачте, сусіди. І тільки після того, як все, я все прибрав, приходив мир і шалом. Я сідав і зі спокійною душею насолоджувався часом з Богом. Це потрібно і нам сьогодні. Розчистити хлам, котрий може бути в нашому серці і в нашому житті. І ми не зможемо це зробити самі.
Відкрийте, будь ласка, якщо у вас є Біблія, п'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана, з першого по п'ятий вірші. Алевтіна, ви нам ще потрібні. З першого по п'ятий вірші, п'ятнадцятий розділ. Це слова Ішуа, Ісуса. Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб е, рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я сказав вам. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо ви не будете на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Ми не можемо без Бога нічого робити. І коли ми скажемо в своєму житті: ось я, пошли мене, ми повинні повністю перекласти свою надію на Бога. І це покликання, воно починається з особистої зустрічі з Богом. І ми повинні шукати Божого лиця для того, щоб прийняти своє, е, своє покликання. І очищення – це процес освячення, котрий робить нас здатними бути сосудами для Господа. І це служіння, до котрого готує нас Бог, воно потребує цього, цієї підготовки. Навіть якщо ти, і тим паче, і навіть якщо складний шлях. І цей шлях буде складним. І, і я запрошую всіх вас сьогодні від, відповісти Богу так. І я вірю, що Бог очікує від кожного з нас. Це ось я, пошли мене. І для себе я записав, що найкращі слова, котрі хоче почути від нас Бог. Ось я, пошли мене. І я знаю, що дуже часто ми не готові до цього. Ми не готові, тому що нам доведеться змінюватися. Нам доведеться змінювати свої звички. Нам доведеться змінити сві-, своє коло спілкування. Нам доведеться починати по-справжньому шукати Бога.
І тільки в цьому ми зможемо мати успіх. Я вірю, що Бог сьогодні каже нам, що досить постійно програвати. Досить постійно жити в обмані сумнівів, переживань, страхів і всього, що зупиняє нас від величного і славного, що приготував для нас Бог. І повертаючись до тих херувімів, котрі кричали «Свят, свят, свят Господь Саваоф», і вся земля наповнена славою Його. Чи бачимо ми сьогодні, що наша земля наповнена славою Божою? Якщо ви не бачите цього, якщо я не бачу цього, значить щось закриває мої очі. І мені потрібне це очищення через Єшуа. І воно може бути тільки через Єшуа. Єшуа сказав: прийдіть до мене всі, хто страждає, всі, хто несе важку ношу. Прийдіть до ніг моїх, і я заспокою вас. Візьміть мою ношу, бо вона така легка. Нам здається, що дуже важко, але якщо Бог буде з нами, нам буде не так важко, як здається. Тому нехай Господь благословить сьогодні кожного з нас відповісти на Божий поклик. Ось я, пошли мене, на тому місці, де ти сьогодні є. Амінь. Давайте помолимось. Господь, дякуємо Тобі за Слово Твоє, за те, що Ти кличеш нас, Господь, на зустріч. Я молюся, щоб Ти дав нам сил сьогодні визнати свою неміч без Тебе, свою залежність від Тебе, Господь. Я молюсь, щоб оці думки, котрі нав'язує нам цей світ, що ти можеш сам, ти можеш перемогти, ти повинен це зробити. І так далі. І це все тримає нас у в'язниці власної гордості і незнання Тебе, Господь. Я молю, щоб все це було зруйновано в нашому житті. Я молю, щоб жива вода, вона сьогодні досягла нашого серця і наповнила нашу душу. Господь, я дякую, що Ти хочеш сьогодні не просто е- вирішити з нами це питання або е, показати, що ти ненавидиш гріх, і ми іноді думаємо, що це, через це ти ненавидиш нас. Але ми знаємо, що ти хоч і ненавидиш гріх, але ти так сильно полюбив нас, кожного з нас, що віддав Єшуа для того, щоб ми були твоїми дітьми, Господь. І я молюся за це для себе. Я молюся за це для кожного, хто на цьому місці. Допоможи нам обирати тебе кожен день. Не бути згодним з тим, що іноді гріх дуже сильно вибиває нас із Твого призначення. Боже, я відмовляюся вірити, що е, будь-який гріх поставить точку в моєму житті. Я хочу вірити і довіряти, що Ти сильний перемогти, як колись Яків боровся з тобою і вийшов переможцем разом із тобою. Допоможи нам сьогодні боротися. І як Єшуа сказав, і ми сьогодні це кажемо, Що без Тебе ми не можемо нічого. І нам потрібна Твоя допомога. Нам потрібен Ти, Господь. Ми за все Тебе дякуємо. Великого Бога, Авраама, Іцхака і Якова. В ім'я Ішуа. Амінь. Амінь.